Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам зробити ось такі гарненькі світильнички у вигляді півмісяця з сидячим на них звірятком. Це може бути зайчик, котик або ось таке ведмежатко. Всередині цих світильничків є спеціальний простір з пляшки зроблений, в який ви можете покласти світодіодний елемент, наприклад, свічечку або гірлянду на батарейках. Що ж, починаємо робити. Щоб виготовити такий чудовий світильничок, вам знадобляться жовтий лист паперу або картону для місяця, білий для звірятка, і можна взяти блакитний, ніжно-блакитний або ніжно-зелений для хмаринок, 4 аркуші для шаблонів, тарілочка така, щоб вміщалася на аркуш паперу по ширині, проста капронова кришка та кришка з пластикової пляшки, інструменти, фломайстери різнокольорові, скотч двохсторонній, олівець простий, клей олівець, звісно ж, ножиці, дирокол, якщо він є у вас, але якщо немає, можна просто зробити дірочки ножицями, ниточка, стрічка або шнурочок десь розміром 40 см приблизно. Ну і, звісно ж, для основи пластикова пляшка об'ємом десь літр або півтора, не більше. Коли все приготуєте, починаємо. Спершу ми повирізаємо усі паперові заготовки або заготовки з картону, використавши при цьому підручні предмети, які в нас знайдуться вдома. Почнемо з місяця. Я беру тарілочку і прикладаю її ось так на папері, або, якщо у вас на картоні, близько до краєчку і обводжу олівцем. Перший раз. Тоді здвигаю її ось таким чином, приблизно, щоб була трішки накладка на попередній кружечок, і обводжу її ще раз. Таким чином у вас вийдуть дві заготовки півмісяця. Їх можна побачити ось з цієї сторони і ось цієї. І тепер їх обережненько вирізаємо. Ось ця середня деталь нам буде не потрібна. Вирізаємо лише півмісяці.
Коли дві заготовки півмісяця вже будуть готові, перейдемо до наступного етапу. Тепер нам треба взяти білий колір або будь-який інший колір кольорового паперу, який підходить до вашого звірятка. Це може бути зайченятко, котик або ведмежатко. У мене буде біле зайченятко, тому я підібрала білий колір, але для інших звірят ви можете підібрати і інший. І для того, аби зробити голівку, ми використаємо як шаблон просту капронову кришку. Прикладаємо її, пам'ятаючи про правила економії, тому прикладаємо поближче до краю. І двічі обводимо ось таким чином. Обвели. Також для наших звіряток знадобляться лапки. Використаємо ми ось таку кришечку з пластикової пляшки. У нас звіряток буде двоє, лапки 4. І беремо 4 рази, обводимо кришечку. Ось таким чином. Далі, аби було легше вирізати нам ці деталі, ми їх спочатку обрізаємо навколо, адже з великого листа паперу буде набагато складніше вирізати. Потім розрізаємо на ось такі частинки, не доторкаючись ножицями до лінії. І потім уже обережненько з маленької деталі набагато зручніше, дуже ретельно вирізаємо всі-всі-всі кружечки. Наступний крок: нам треба створити ще вушка. Беремо той же колір паперу, з якого ви вирізали голівки та лапки, беремо вирізану вже голівоньку, прикладаємо і малюємо вушко. У мене це буде зайчик. Ось таким чином. І ще трохи про запас. Для котика це теж так само робиться. Малюється вушко ось таким трикутничком майже. І ще знизу трішки про запас. У ведмежати буде округле вушко. І ще трішечки домальовуємо про запас. І тепер нам треба спочатку вирізати одне вушко. Не малюйте відразу кілька. Спершу вирізаємо лише перше. Вже готове одне вушко. Тепер нам треба зробити ще три таких самих. Ми беремо перше вушко і обводимо його ще тричі. І потім теж три вушка ще вирізаємо. Так само робимо і з котячим вушком, і з ведмежачим. Перше намалювали і вирізали, далі його тричі ще обводимо і вирізаємо.
Вушка в моєму випадку це зайчика готові. Наступний крок – вирізання хмаринок. Для цього ми беремо або ніжно-блакитний, або блакитний, або теж білий папір, можна синій обрати. І, аби було нам трішечки легше і швидше, ми складаємо його ось таким чином навпіл. Далі в куточку малюємо собі хмаринку. Хмаринка – це як розтягнутий овал з ось такими хвилястими краєчками. Я намалюю на одному аркуші одну хмариночку, а на другому трішечки іншої форми, більш пухнасту і округлу. Ви можете зробити і більше хмаринок, я буду робити 4. І тоді одразу, у нас, нагадую, аркуш складений вдвоє, обрізаємо навколо спочатку і далі вирізаємо одразу дві хмаринки. Коли хмариночки вже вирізані, тепер переходимо до розмальовування наших заготовок. І першими це будуть вушка. Я приготувала три варіанти: це вушко зайчика, вушко котика і вушко ведмедика. Їх просто треба всерединці ось таким чином намалювати їм середину вушка і зафарбувати. Ось такий продовгуватий овал – це у зайчика. У котика ніби маленький трикутничок, а у ведмежатка напівкругле. Так треба зробити з усіма чотирма вушками. Коли вушка вже розфарбовані, починаємо малювати мордочку нашого звірятка. Для цього нам знадобиться темний фломастер, я обрала чорний. Зараз я вам покажу секрет, як намалювати дуже симпатичну мордочку будь-якому звіряткому. Починаємо з центру. В центрі малюємо маленький ось такий носик і зафарбовуємо його. Ось так. Далі поруч малюємо великі круглі очі. Одне і друге. Далі всередині малюємо великі розширені зіниці. Тепер ми намалюємо бліки на цих зіницях. Спочатку великий, трішки менше, нижче. Знову великий і трішки менший нижче. І ось тепер, коли вже ми намітили бліки, ми повністю зафарбовуємо нашу зіницю. Ось таким чином, аби вони були яскраві і блискотіли. У вас з'явилися великі такі гарні очі. Далі ви можете домалювати вії і маленькі гарненькі бровенятка. Знизу ми намалюємо щочки, провівши лінію трохи вниз від носика і потім в стороночки. Такий малюнок підійде для будь-кого, і для зайчика, і для котика, і для ведмежатка. Малюємо точечки і можна невеличкі вусики. Ось такий симпатичний погляд у нас вийшов. Далі ви можете підмалювати кольоровим навколо очі, наприклад, зеленим або навіть синім, або блакитним, як вам подобається. Намалювати також можна ще й язичок або ротик внизу. Ось тут невеличкий такий. Можна ще підфарбувати рожевим щічки. Таким чином намалюємо і другу мордочку. Коли мордочки вже намальовані, тепер треба приклеїти вушка. Беремо, намащуємо нижню частину вушка і ось таким чином ззаду приклеюємо. Так само робимо і другу мордочку. Коли мордочки склеєні, можемо починати склеювати нашу заготовку. Беремо один півмісяць і намащуємо мордочку знизу клеєм. Підставляємо її ось таким чином за наш місяць і притискаємо. Далі беремо один кружочок для лапки І приклеїмо ось таким чином, щоб було враження, ніби зайченятко тримається за наш півмісяць. Так само робимо і з ведмежатком, і з кошенятком. Ось таким чином. Далі беремо одну хмарку, ззаду намащуємо клеєм і прикріпляємо з однієї сторони, а другу хмарку з іншої. Так само збираємо і другу заготовку. Коли ось такі заготовки готові, переходимо до наступного етапу. Нам треба обрізати дно пляшки десь на ось такому рівні. Аби зробити це безпечно і не поранитися, пляшку спершу треба ось таким чином стиснути до гострого куту і на цьому кутку зробити надріз. Далі розрівняти її, ставити в надріз ножиці і обережно відрізати по колу. За необхідності ви можете потім підрівняти краї. Тепер нам знадобиться дирокол. Якщо його нема, попросіть батьків обережно зробити дві дирочки. Я буду робити це дироколом, підставляю і продірявлюю. Трішечки не вгадала. Ось тут у мене ось з'явилася дірочка з однієї сторони, далі навпроти підставляємо і робимо іншу дірочку. Ось так. Тепер беремо ниточку і один кінець вставляємо в першу дірочку і прив'язуємо, а інший в другу. Заготовка для підвішування готова. Тепер вже все збираємо докупи. Спершу ми беремо двосторонній скотч, не товстий, і просто ось таким чином по краю пляшки обклеюємо. Далі беремо на заготовці, одній перегорнемо, відріжемо ось такі невеличкі шматочки двостороннього скотчу і приклеїмо на ріжках нашого місяця.
Наступний етап. Ще трохи залишилося, і світильник буде готовий. Обережно знімаємо верхній шар двостороннього скотчу. Іноді його доволі важко відділити, то треба постаратися. У мене це щось не дуже легко виходить. Сподіваюся, у вас буде легше. Ось, пішло. Липкий шар залишається на пляшці, а інший ми ось так знімаємо. Беремо нашу заготовку і дуже уважненько погляньте. Наші нитки мають бути по бокам, а спереду, посерединці, приклеїмо наше зайченя, трішечки ось так заокругливши. Далі перегортаємо і з іншої сторони, посерединці, закріпляємо нашу другу заготовку. Ось таким чином. Тепер беремо, знімаємо верхній шар зі скотчу на ріжках і поєднуємо наші ріжки місяця ось таким чином, склеївши їх докупи. І ось такий світильник у вас готовий. Залишилося лише встановити будь-який світлодіодний, не нагріваючийся світильний механізм. Ну, наприклад, це може бути ось така свічка. Серединку. Підвісити. І ось таке чудове зайченя, кошеня або інший світильник у вас мають вийти. Ось такі світильнички у вас можуть вийти. Робіть такі, вішайте собі біля ліжечка та майте солодкі та кольорові сни. До наступних зустрічей у майстерні чудес. Творіть чудеса разом з нами.